Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю новинкою, своєю покупочкою, ось такою гарненькою кавовою чашечкою. Чашечка маленька, дуже легенька і старенька. Клеймо Довбиського заводу, нашого заводу українського. Ця чашечка була виготовлена десь в 60-ті роки минулого століття. Вона оздоблена дуже гарненьким малюночком, який наносився з допомогою аерографії. Ми тут бачимо шпака, шпаківню і гілочки дерев. Чашечка дуже старенька, на ній є сліди часу, тобто ми бачимо потертості позолоти, але вона гарненька, рідкісна, і я її купила в свою колекцію старенької порцеляни. Хочу вам сказати, що саме з таким малюночком у мене вже є старенька річ. Ось така шкільна чорнильниця, також порцелянова, і малюночки, як ми бачимо, ідентичні. Аерографія одинакова. Так що отака парочка буде в моїй колекції. Хочу вам ще раз показати свою невеличку колекцію чудових особливих чашечок, дуже стареньких Городницького заводу, 30-ті, 40-ві роки. Про ці чашечки я вам показувала вже в своїх відео, так що, хто хоче подивитися, шукайте на моєму каналі. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. І до нових зустрічей! На все добре!